Метод парадоксальної інтенції полягає у тому, що людині пропонується припинити боротьбу із симптомами і замість цього навмисно викликати його та навіть посилити. Методика передбачає кардинальні зміни установки клієнта по відношенню до свого страху. Страх породжує те, чого ми боїмося. Боюся почервоніти – червонію. На цьому шляху розвивається страх страху. Під час панічної атаки людина пережила страх і тепер боїться, що страх повториться. Боїться цього страху і тепер починає уникати всіх місць і обставин, при яких може пережити цей страх. Симптом породжує страх, страх породжує й посилює симптом, посилений симптом сильніше робить страх. Замкнуте коло. Потрібно дуже захотіти те, чого людина боїться. Це надмірне бажання робить просто неможливим прояв симптому. І врешті-решт людина позбувається страху. Ні симптому, немає і страху. Коло зламане. Людина має посміятись над своєю фобією, поставитись до неї з іронією. Наприклад, проти страху на мосту. Зараз так завалиться піді мною міст, що річка вийде з берегів.